Христос народився, щоб мир звеселився після Адамова гріха. Народився в стайні від ясної панни, от історія яка, от історія яка.
Відчиняйте двері, запросіть в оселю.
Вам несем до хати новину веселу.
Прийшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати.
Чи дозволите
колядувати, щастя й радості бажати?
Колядуйте!
Позолотили долини й гори, ліси далекі й простори, і дивен голос розстелився, і з неба янгол нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, до царства Бога, я звідти йду і вість веселу несу в вашу я оселю.
Може, в тій хаті кого бракує, може, в тій хаті хтось гірко сумує?
Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте.
Разом з Ісусом маленьким на сіні.
Христос рождається в Україні!
Підтримайте наших колядників.
Христос народився, веселіться, люди, хай ваша світлиця із достатком буде. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Хай ваші печалі всі підуть з водою, зичимо надалі вам щасливу долю. Коляд, коляд, коляда, дайте дітку пирога, а до нього чарку, ще й сала шкварку. Коляд, коляд, коляда, дайте дітку пирога, а до нього чарку, ще й сала шкварку. Ми бажаєм щастя всій вашій родині, миру і багатства нашій Україні. Коляд, коляд, колядниця, ми всі будем веселіться, дайте дітку ковбаси, розлітають пояси. Коляд, коляд, колядниця, ми всі будем веселіться, дайте дітку ковбаси, розлітають пояси.
З Різдвом Христовим, Україно! В зимові радісні свята хай кожен дім, кожна родина відчує благодать Христа. Чудовій з ангельських уст вісті дві тисячі минуло літ, але й сьогодні в кожнім місті вона звучить як заповіт. Для вас Спаситель народився, радійте, тіштеся усі.
Сам Бог для нас, людей, явився у славі, величі й красі. Родився у яслах на соломі, щоб пастухи і мудреці прийшли й побачили у ньому царя й Спасителя душі, щоб і сьогодні кожен житель вкраїнських милих сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс. І запанує в тому серці його любов і доброта. Душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. І згине гіркота полинна, добро настане, красота. Не вмре, не згине Україна, як прийме благодать Христа.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Ну тож, господарі, зустрічайте коляду, пригощайте до ладу.
Разом з Ісусом маленьким на сіні.
Христос рождається в Україні!
Христос народився, веселіться, люди, хай ваша світлиця із достатком буде. Коля, коля, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку є така. Коля, коля, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку є така.
Хай ваші печалі всі підуть з водою, зичимо й надалі вам щасливу долю.
Коля, коля, коляда, дайте тітко пирога, а до нього чарку, ще й сало шкварку. Коля, коля, коляда, дайте тітко пирога, а до нього чарку, ще й сало шкварку.
Ми бажаємо щастя всій вашій родині, миру і багатства нашій Україні.
Коля, коля, колядниця, ми всі будемо веселиться, дайте тітко ковбаси, возлітай пояси. Коля, коля, колядниця, ми всі будемо веселиться, дайте тітко ковбаси, возлітай пояси.
Всі зі святом будьте здорові!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Звізда ясненька, гарна, кругленька, все освітила кругом. На небі стала, де собі знала, над Вифлеємом.
Хай янгол торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, достаток наповнять ваш дім.
Хай в році новім при святому Різдві всі мрії збудуться давні й нові, як тим пастирям хай вам янгол чудний приносять додому приємні новини.
Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай зайдуть з дарами й до вашої хати. Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробут у вашій сім'ї.
Радість нині у кожній родині. Ми святкуємо Різдво в Україні.
Тож у Києві, Луцьку, Полтаві,
В Запоріжжі, Одесі, Сваляві,
Сімферополі, Харкові, Львові.
Всіх зі святом, будьте здорові!
Христос народився, щоб мир звеселився після Адамова гріха. Народився в стайні від ясної панни, от історія яка, от історія яка. Пастирі зі степу прибігли к вертепу та по ягнятку принесли. На дудках грали, якої знали, радість по світу понесли. Христос народився, щоб мир звеселився після Адамова гріха. Народився в стайні від ясної панни, от історія яка, от історія яка. Янголи святії, крилаті чуднії, та так вже лепсько співали, що ми народились і похрестились, а далебі так не чували.
Ну що ж, козацький ліцей, зустрічайте коляду!
Пригощайте до ладу, а за щедрість, добрі люди, вам достаток в домі буде.
Подивіться, які мішечки є в наших колядників, підходьте.
Так, Мишко.
Дякую, колядники, дякую.
Всіх зі святом, будьте здорові!